В ніч на вісімнадцяте вересня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог завдав удару по Кропивницькому. Внаслідок атаки загинула одна людина, поранено дев'яносторічну жінку. Також ударом пошкоджено житлові будинки, повідомив керівник Кіровоградської О В А Андрій Райкович. Загалом вночі сили П П О збили сорок шість із п'ятдесяти двох ударних Б П Л А типу «Шахед» у Миколаївській, Херсонській, Черкаській, Кіровоградській, Київській, Вінницькій, Сумській та Полтавській областях. Ще п'ять ворожих безпілотників були локаційно втрачені, та один повернувся у Росію, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі ста тридцяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад шістсот тридцять сім тисяч військовослужбовців.
Лиман до бою.
Лиман плюс. Хлопці, до бою!
Заступаємо на чергування і поступає команда до бою. Біжимо всі до машини. Навідник займає своє місце, заряджаючий своє, той, хто підносить снаряди, своє, і починаємо роботу, чекаємо координати і працюємо. Хвилини три і перший постріл пролунає.
сто сьомий на заряді М чотири А два.
п'ятсот сімдесят два.
п'ятсот сімдесят два.
нуль три сорок.
нуль три сорок.
Приготуватись до бою.
Плюс готові.
Багато робимо таких пострілів, що душа радіє, дуже багато. Ну, з таких найбільше запам'ятався, там, як по пушки працювали, там, Д тридцять, там розносили, лягало прямо до них в капонір. Як от літали ці колеса їхні там, клінзатвори. Здорова махіна. Нравиться, як воно це все бахкає, горить, палає в них там.
Увага! Постріл!
Екіпаж тут став для, для мене сім'єю і для кожного, хто прийде все-таки захищати свою батьківщину. Нічого тут страшного нема. Всігда побратресуємо, займаємося своїми справами і виконуємо роботу. Я думаю, що людям треба йти сюди захищати свою державу. Тут місце для справжніх чоловіків, так що запрошуємо. Нічого тут немає страшного. Це круто, коли ворог горить.
Вчора було сонячно не лише на небі, а й в Житомирі, адже у центрі денного догляду осіб з інвалідністю відбулася дружня майстерня «Сонце-коло».
Ми хочемо показати сьогодні, що рівність в Житомирі існує, існує безбар'єрність, і ми налаштовані її розвивати. І сьогодні ми проводимо цей захід в межах майстерні міста, дружню майстерку «Сонце коло» в центрі денного догляду для молоді з інвалідністю від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. І ось сьогодні ми хотіли познайомитися один з одним ближче, поспілкуватися, показати молоді і нам, що ми всі різні, але ми всі рівні, і отакий от об'єднувальний захід.
Директорка департаменту соціальної політики Вікторія Краснопір поділилася, що під час заходу розповіли про соціальну послугу та познайомилися ближче з молоддю.
В межах його ми проговорили, що таке соціальні послуги, мамам, бабусям, татусям розповіли, що ж таке соціальна послуга, розповіли, як ми її впроваджували на території нашої громади. Потім ми познайомилися ближче з молоддю, і кожен мав можливість розповісти про себе, про свої здобутки.
Також в межах заходу провели символічну акцію, де молодь вирізали з паперу свою долоньку та приклеїли її до сонячного кола.
Щоб символізувати, що сонце для всіх нас світить однаково, всі ми під ним, під ним рівні, тобто кожна долонька символізує кожну людину під цим сонцем. І ми всі рівні, бо сонце одне на всіх світить і зігріває всіх однаково.
За словами Вікторії Краснопір, ідея вироблення підсвічників належить вихованцям Центру денного догляду осіб з інвалідністю.
Тобто це вже не той випадок, коли для них щось проводять, уже вони вміють і знають, як провести і для когось щось. Тому ось зараз ми приймаємо участь в такому майстер-класі, ми в спеціальній формі. Я теж хочу зробити підсвічника з гіпсу, і щоб мене навчила молодь з інвалідністю, яка ось так гарно живе і розвивається в нашому центрі денного догляду.
Вихованка центру Олена гіпсовий виріб вже робить не вперше і розповіла нам, що потрібно зробити, щоб вийшов підсвічник.
Наляти води, е, добавити глину е, у підсніжник, добавити, перемішувати підсніжника. І все, і водою залити і мішати отак.
Служба безпеки спільно з Державним бюро розслідувань ліквідували ще одну схему ухилення від мобілізації, яка діяла у Житомирській та Київській областях. До організації оборудки причетний уродженець Житомирщини, керівник столичної юридичної компанії. За даними слідства, за десять тисяч доларів США фігурант організовував пакет документів, який надавав законні підстави військовозобов'язаним покинути територію України.
Спочатку він підшуковував потенційних клієнтів серед своїх знайомих на Житомирщині, а згодом почав працювати під прикриттям так званих консультаційних послуг чоловікам призовного віку, розмістивши відповідне рекламне оголошення на сайті своєї юридичної фірми. Користуючись колом зв'язків серед столичних посадовців, зловмисник організовував продаж фіктивних документів, які давали право на отримання відстрочки від призову на військову службу або взагалі зняття з військового обліку. Також юрист відмазував ухилянтів від призову, вирішуючи їхню непридатність до служби за станом здоров'я у військово-лікарській комісії. Отримавши відповідні документи, клієнти могли безперешкодно перетинати державний кордон. Втім, якщо ухилянт все ж не наважувався виїхати через пункти пропуску, офіційно скориставшись підробними документами, зловмисник організовував йому так званий «зелений коридор» за додаткові десять тисяч американських доларів. Оперативники ес бе у з'ясували, що за час функціонування схеми щонайменше десятеро чоловіків скористалися послугами фігуранта. Правоохоронці провели санкціоновані обшуки у Києві, в ході яких вилучили комп'ютерну техніку із електронними версіями відпрацьованих пакетів документів на замовників, мобільні термінали зі слідами ділової переписки фігуранта, а також інші речові докази. Наразі директору юридичної фірми повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, а також незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Тривають оперативно-слідчі дії, в ході яких встановлюють інших учасників злочинної схеми.
Кожне місто постійно змінюється та розвивається під впливом нових подій і викликів сьогодення. Тому ми вирішили дізнатися, яким житомиряни бачать наше місто через десять років.
Ну, може, чистішим і е, я маю надію, щоб додали побільше торгових центрів.
Розвинутим, я думаю, з багато гостей, переможним. Думаю, так.
Гарним, розвиваючим городом, красивим дуже.
Дуже гарним городом, містом.
Хочеться, щоб до влади прийшли молоді, амбіційні люди, які будуть покращувати його і створювати, знаєте, Житомир для людей.
Красивішим, таким, як зараз, значить, цвітущим, гарним, значить, да, процвітаючим містом.
Ну, воно і так з кожним роком все покращується і покращується. Так що ми думаємо, що все буде дуже добре, дуже гарно, і все буде процвітати Житомир. Все, чим далі, тим краще.
Ну, сподіваюся, що кращим.
Можливо, хочете, щоб щось змінилося в Житомирі за цей час?
Так, я хочу, щоб гроші витрачалися на щось потрібне, а не на п'ять з половиною мільйонів на три лавочки на, в сквері. Я знаю, знаєте, про що я говорю.
Ну, так особо не треба, щоб сильно щоб щось мінялося.
Я думаю, буде краще, ніж зараз.
Звісно, я не жителька Житомира, але ну, надіюся, що буде гарне місто.
Не знаю, сучасний він, далеко не сучасний, але ну, маленький, гарненький. Головне, щоб був мирний. Все.
Та насправді я уявляю Житомир дуже прогресивним містом з усіма можливими і неможливими спортивними класними майданчиками, з простором для молоді, з простором для дітей. І головне, щоб завжди було простір для бізнесу і для розвитку.
Насправді ми зростаємо постійно і з кожним роком стаємо в чомусь красивішими. І я вірю в те, що через десять років у нас буде більше класних місць для відпочинку, таких справді не просто кав'ярень, ресторанів, а якихось таких, де можна відпочити душею, якихось більш культурних музеї, можливо, якісь локації для такого спільного відпочинку і батьків, і дітей, де було б цікаво різним поколінням проводити час разом.
Д Б Р продовжує виявляти активи з російським корінням на території України й в межах, передбачених законом, передавати їх в управління АРМА. На сьогодні завдяки роботі відомства до АРМА передано майна на десять мільярдів двісті сорок шість мільйонів гривень. Сюди входять кошти в готівковій і безготівковій формі, корпоративні права на підприємство, бенефіціарним власником якого є підслідні Д Б Р екс-депутати, яхта, кошти грального бізнесу, який має власників у Р Ф, чотири вертольоти Мі два та два літаки Ан два. Продовжуємо працювати на перемогу і посилювати обороноздатність.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер, дев'ятнадцятого вересня, максимальна температура вдень плюс двадцять три, вночі плюс одинадцять. Вологість повітря двадцять п'ять відсотків, вітер східний зі швидкістю три метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде сонячно, без опадів.